Яблучний сезон підійшов до кінця. Як впоратися з урожаєм дачних яблук, якщо заготовки на зиму ви робити не плануєте? Звичайно, терміново додати в меню найкрутіші страви з цим солодким фруктом. Ділимося 5 цікавими рецептами, які скрасять холодну осінь і допоможуть використовувати весь збір, щоб жодне яблучко не пропало даремно. Користь домашніх яблук. Всі без винятку сорти яблук багаті пектином і волокнами, необхідними для хорошого травлення, органічними кислотами, а також цілим комплексом вітамінів, серед яких А, В, З, Р. Крім того, яблука – це джерело корисних макро- і мікроелементів. Фрукти містять натрій, магній, калій, цинк і залізо. Найбільше легкозасвоюваного заліза міститься в червоних яблуках, а зелені і жовті сорти містять менше цукру і є гіпоалергенними. Дачні яблука відрізняються від магазинних тим, що вони не оброблені хімічними складами і зберегли всі свої поживні властивості. Саме тому не варто обходити такі яблука стороною, краще навпаки, постаратися витягти з яблучного буму максимум користі і порадувати себе на 1.00 натуральними вітамінами. Свинина в яблуках. Вам знадобиться оливкова олія 2 стл, свинячі стейки на кістці 120, сіль, перець за смаком, курячий бульйон 3-4 ст, діжонська гірчиця 1 стл, шавлія свіжий подрібнений 1 стл, розмарин свіжий подрібнений 1 ч, кмин свіжий подрібнений 1 ч, яблука нарізані тонкими скибочками 3-4 шт, червона цибуля нарізана тонкими кільцями 1 ш. Спосіб приготування: свинину приправте сіллю і перцем. У глибокій сковороді розігрійте 1 стл масла і викладіть на неї стейки. Обсмажуйте м'ясо по 5 хвилин з кожного боку, щоб воно стало м'яким і майже готовим. Перекладіть м'ясо на тарілку, у невеликій мисці змішайте курячий бульйон і гірчицю. Знову розігрійте в глибокій сковороді 1 стл масла і обсмажте цибулю. Додайте зелень, сіль, перець і перемішайте, влийте в сковороду бульйон з гірчицею і перемішайте інгредієнти. Перекладіть м'ясо в сковороду з бульйоном і тушкуйте близько 5 хвилин, щоб зайва рідина випарувалася, а свинина стала м'якою. Німецький яблучний панкейк в духовці. Вам знадобиться яйця 3 шт, молоко 1 ст, борошно 3-4 ст, сіль 1-2 чл, мускатний горіх щіпка, масло вершкове 6. Яблука, нарізані тонкими скибочками 3-4 шт, цукор коричневий 2 стл, цукрова пудра для подачі. Спосіб приготування. Розігрійте велику сковороду в духовці, виставивши температуру 220 градусів, змішайте за допомогою блендера яйця, борошно, сіль і мускатний горіх. 3 стл масла викладіть на сковороду і дочекайтеся, щоб воно розтануло. Перелийте тісто на сковороду і запікайте близько 20 хвилин до золотистої скоринки. Вийнявши з духовки, дайте трохи охолонути, приготуйте топінг. В сковороді змішайте яблука, 3 стл масла і цукор. Обсмажте суміш, щоб яблука стали м'якими, перекладіть суміш на панкейк і подавайте, злегка присипавши цукровою пудрою. Медова шарлотка. Вам знадобиться яблука, нарізані тонкими часточками 5-6 шт, яйця 5 шт, сіль щіпка, борошно 200 г, цукор 5-6, мед 3-4 стл, сода 1-2 стл, масло вершкове 20 г. Спосіб приготування: розігрійте духовку до 170 градусів і підготуйте форму для запікання, застеливши її пергаментом і посипавши 1 стл цукру. Вершкове масло наріжте шматочками і викладіть у форму. Викладіть поверх масла і цукру шматочки яблук. Приготуйте тісто, збийте яйця в борошно і збийте міксером, додайте цукор і знову збийте мед, розігрійте в сотейнику і додайте в нього соду. Перемішайте і варіть кілька хвилин, медову суміш перелийте в тісто. Продовжуючи збивати просіяне борошно, додавайте в тісто. Продовжуючи помішувати, вилийте готове тісто до яблук, випікайте шарлотку 35 хвилин, подавайте злегка остудивши і посипавши цукровою пудрою. Салат з яблуками, волоським горіхом і блакитним сиром. Вам знадобиться оливкова олія 6 стл, свіжа кінза подрібнена 1-2 ст, апельсиновий сік 1-4 ст, бальзамічний оцет 1-4 ст, мед 3 стл, часник подрібнений 1 стл, сіль за смаком, яблука, нарізані часточками 3 шт, салатна суміш, зелень 150 г, волоський горіх колотий і обсмажений 1 ст, подрібнений блакитний сир 1-2 ст. Спосіб приготування: зробіть заправку, змішавши в окремій мисці масло, кінзу, сік, оцет, мед, часник і сіль. У салатній чаші змішайте яблучні часточки з 1-4, вийшла заправки, яблучні часточки приготуйте на грилі по 3-4 хвилини з кожного боку. У салатній чаші змішайте зелень для салату, готові яблука, сир і горіхи, подавайте, полив салат залишилася заправкою. Курка в гірчичному соусі з яблуками. Вам знадобиться філе курки 400, сіль, перець за смаком, масло вершкове 3 стл, яблука, нарізані тонкими скибочками 3-4 шт, цукор коричневий 1-2 ст, діжонська гірчиця 1-4 ст. Спосіб приготування. Філе курки посипте сіллю і перцем, розігрівши в сковороді масло, обсмажте на ньому курку, щоб вона більше не була рожевого кольору. Перекладіть курку на тарілку. У цій же сковороді обсмажте яблука з цукром і гірчицею на середньому вогні, щоб яблука стали м'якими. Знову перекладіть курку в сковороду з яблуками і обсмажуйте до готовності на середньому вогні. Подавайте готову страву з листям салату і помідорами черрі.